Мир вам, дорогі браті і сестри! 30 листопада Свята Православна Церква відзначає День пам'яті святого апостола Андрія Першозванного. Апостол Андрій походив з міста Вифсаїди, яке знаходиться у північній частині Палестини. І він був рідним братом апостола Петра, і також, як і Петро, був рибалкою. Ім'я Андрій грецького походження і перекладається воно як «мужній». Спочатку апостол Андрій був учнем Йоанна Хрестителя, який проповідував на березі Йордану. Слухаючи його, він сподівався знайти відповіді на питання, які його хвилювали. Та коли Господь наш Ісус Христос прийняв хрещення від Йоанна Предтечі, то святий апостол Андрій пішов слідом за Спасителем. Нам відомо з історії покликання апостолів, що він став першим учнем Христа, і через це його називають першозванним. Після зішестя Святого Духа, коли апостоли кидали жереб, апостолу Андрію випала Скіфія, тобто землі сучасної України. Таким чином його вважають засновником Української церкви та першим благовісником, який приніс звістку про Воскресіння Христа. У стародавньому літописі «Повість минулих літ» описується подорож апостола Андрія українською землею, і там є такі слова: «Піднявшись на Київські гори, поставивши великого хреста, святий Андрій сказав до своїх учнів: на горах цих засяє благодать Божа, і буде місто велике, і багато церков воздвигне тут Бог». Так і сталося. Наприкінці своєї подорожі апостол прийшов до Греції. У місті Патри він прийняв мученицьку смерть. Був розп'ятий на хресті, який мав форму літери Х. Пізніше цей хрест назвали Андріївським. Дорогі брати і сестри, бути першим завжди важко. Для цього потрібна велика мужність, і вона була в святого апостола Андрія. Святкуючи день його пам'яті, спробуємо успадкувати велику любов до ближнього, духовну мужність, стійкість у вірі та намагатися відчувати постійну присутність Бога в нашому житті. Святий апостоле Андрію Першозваний, моли Бога за Україну та за весь її побожний народ.